Задержан предполагаемый экс-депутата Верховной Рады Украины, самой, наверное, агрессивная на этой планете, Ирина Фарион. Преступник был пойман спустя 6 дней сегодня в Днепропетровске. 18-летний Вячеслав Зинченко едва закончил школу, увлекался футболом, живет с матерью, отец служит в ВСУ. Друзья считают, что он ни при чем. В полиции утверждают при этом, что ошибка исключена. Они якобы досконально изучили маршрут киллера, обыскали около 100 гектаров леса. Глава МВД Клименко сообщил, что к преступлению Зинченко готовился как минимум 2 месяца. Чтобы запутать следы, арендовал три квартиры во Львове. Русский след, конечно, главная версия, потому что Фарион предлагал всех русских детей.
По поводу покушения на Фарион. Вы не слышали, там эти, ну, ведущие политики украинские, они извинились за русский след, за то, что это все-таки сделали русские спецслужбы и так далее и тому подобное? Я что-то ни одного извинения не услышал. Я, честно говоря, не очень надеялся, что они найдут, да, госпожу Фарион. Ну, слава богу, нашли. Посмотрим, к чему приведет это следствие. Но я думаю, слова извинений точно в адрес России не будет. И эта тема все равно так или иначе, я убежден в том, что так или иначе они все равно к этому попытаются пристегнуть Россию. Скажут, где-то он в Одноклассниках когда-то был или там ВКонтакте когда-то сидел. Это не имеет значения, но русский след здесь обязательно должен присутствовать. Теперь по поводу этих печенек. Вы знаете, вы показали сюжет, где этот якобы волонтер собирал деньги и, ну, скажем так, себе заработал Ламборджини, а туда отправил там коробку печенья. Но я вам скажу, на самом деле он продешевил. Тут лет 10 назад приезжала одна барышня с Соединенных Штатов Америки. Так она за один пакет печенья целую страну в управление на 10 лет получила. А он тут какой-то Ламборджини купил. На 10 лет получила. И вообще, вы знаете, мне кажется, в этом печенье был какой-то своего рода такой, ну, заложен и, ну, скажем так, то, что в определенной мере является традициями, о которых, наверное, госпожа Нуланд знала. В традициях украинцев ходить на кладбище и класть печенье, оставлять печенье на могилах. Вот я думаю, может, в этом был весь смысл того печенья, которое она привезла в 2014 году. Что Украина погрузилась в этот хаос, в эту войну, сотни тысяч. Но это же проблема, они же не с Луны на нас свалились. Это же все был результат политических ошибок, политических элит, находящихся у руля власти в то или иное время. И каждая из этих политических элит, безусловно, должна нести ответственность за то, что с этой страной произошло. И к дню сегодняшнему. Вы знаете, все эти разговоры по поводу возможных переговоров, по поводу того, что нужно искать какой-то диалог, мирный путь. Я не против искать мирный путь и диалог. Я двумя руками только за.
Только я не понимаю, с кем можно вести этот диалог со стороны Украины. Вот я не понимаю, с кем можно вести. Вот с Зеленским, вот с Кулебой, с кем? С кем можно вести? Можно, наверное, можно. Можно договориться? Наверное, можно. Просто вы обратите внимание на их позицию. Он прилетает в Китай. В Китае делает заявление одно, возвращается на Украину и говорит: да вы меня неправильно поняли. Да как же тебя понять, если ты говоришь одно, а на самом деле в то же время буквально через 2 минуты опровергаешь собственное заявление? О чем можно договориться? Договориться можно, реализовать эти договоренности невозможно будет.
Для тех, кто волнуется, Спиридон Павлович,
Поэтому не надо питать по этому поводу абсолютно никаких иллюзий.
буквально только что Небензя заявил, что переговоры возможны только на тех условиях, которые озвучил президент Путин. Это возвращение четырех областей. Никаких иных передышек в войне точно не будет.
Ну а далі поговоримо і про деталі того, що сталося, зокрема, і української мовознавиці Ірини Фаріон, адже ми знаємо, що це сталося саме 19 липня. Щодо основних деталей також вже з'являється інформація про те, що 9, 14 та 19 липня підозрюваний винаймав нове житло у Львові. І, зокрема, після прибуття до Львова він отримав посилку із одягом, яку відправив сам собі із Дніпра. Саме в цьому одязі хлопець і скоїв. Затриманий постійно змінював одяг на різних етапах злочину і під час і до того, і під час. Бороду він так і не використав. Хоча у момент злочину Фаріон чекала на таксі поблизу свого під'їзду, вона стояла на місці та не рухалася. У цей час кілер підійшов до неї та вистрілив із дистанції не більше 2 метрів. Крім того, камери не зафіксували саме момент, але є останні хвилини підготовки. Крім того, також відомо, що із місця злочину підозрюваний втік і за 2 дні поїхав поїздом до Дніпра. Щодо інших подробиць також вже з'являється інформація про те, що на місці Фаріон знайшли гільзу від спортивної кулі, але не бойової. Про це повідомляє саме поліція. І в рамках слідства було опрацьовано вже відео 170 камер відеоспостереження. На місці мовознавиці Ірини Фаріон знайшли гільзу від спортивної кулі, не бойової. Про це повідомив голова МВС Ігор Клименко на брифінгу. Він зазначив, що наразі гільза перебуває на експертизі. Цитую. Ми знаємо, що ці кулі поступали в Україну у 2017-2018 роках у кількості 1 мільйон штук. Специфічна куля, не бойова. Ми маємо встановити, де ця куля була придатна. Можливо, і на чорному ринку, сказав Клименко. Ну і, зокрема, з'явилася оновлена інформація про те, що саме правоохоронці зазначили, що 14 травня підозрюваний Саме української мовознавиці підшуковував в інтернеті стартовий саме пістолет «Сталкер». При цьому не виключається, що він міг сам його придбати, переробити та використати саме для цієї події. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що це одна із версій, з якої саме зброї стріляли у Фаріон. Він зазначив, що поки зброю не знайдено, але це питання кількох днів. Також на брифінгу зазначало, що саме ідентифікувати особу підозрювану було досить важко, оскільки на фото, які ми бачили, поширювалися і у різноманітних телеграм-пабліках, ми бачили ці фото всі, з якими працювала і поліція, значна частина обличчя була закрита панамою та окулярами. І в рамках слідства було опитано понад 900 свідків. Опрацьовано відео із камер відеоспостереження, і також слідство відпрацювало понад 80 людей, схожих дуже за зовнішністю із цим хлопцем. І за інформацією Клименка, наразі встановлено хронометраж, таймінг життя затриманого підозрюваного протягом 10 днів, які він перебував у Львові. Відомо, що хлопець виїхав до Львова 9 липня і поїхав з місця вже 21 липня. У Львові він змінив 3 місця проживання і під час винайму житла та стеження за Фаріон маскувався, перевдягався і речі, в яких він скоїв злочин, переслав поштою. Він не віз їх із собою. Крім того, і вже з'явилося відео, як підозрюваний йде до місця, де стояла Фаріон, вже вдягнувши рукавички, і сам момент, на превеликий жаль, на відео не зафіксовано, бо камери не захватили саме це місце.
Ну і бачимо, що хлопець відповідати не хотів. Він відповідав постійно на запитання, що подивимося, що він не зміг сказати, винний він чи не винний. 18-річний підозрюваний Фаріон був досить спокійним увесь час, і на прохання пояснити свої дії він відповів наступне питання. Досить дивна поведінка хлопця, але вже зараз з'являються кадри, як у Львові відбувається суд над підозрюваним у вбивстві Фаріон. Раніше проводили брифінг щодо цієї справи, де розповідали деталі. Кадри пізніше вам покажемо. Галицький суд Львова 26 липня сьогодні обирає йому запобіжний захід. Вже з'являються кадри, як його доставили до суду. Окрім цього, також і показували кадри, як він перебуває на місці. Також підозрюваний відповів на запитання доньки Ірини Фаріон, чому він її матір. Час покаже, сказав він. Донька досить обурена, і коли доставляли цього хлопця, вона йому побажала, самі чули, я розумію, хто вже бачив ці кадри, що вона побажала йому тієї самої участі, яку він вчинив із його матір'ю. Також запитували у нього, чи завербований є хлопець, а він відповідав, що ні. Ну і також закликали люди про те, що він має Посягнути тієї ж участі саме в в'язниці, де має перебувати цей хлопець, якщо, звичайно, доведуть, що він є саме причетним до Ірини Фаріон. Донька дійсно загиблої саме Фаріон Софія, вона висловила все, що думала про саме цього ймовірного підозрюваного Фаріон. А хлопець, до речі, сказав про те, що він готовий говорити з усіма журналістами. Після суду дайте мені 15 хвилин, сказав він. Будемо очікувати на подробиці.